Вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu.
Вітаю, вітаю, вітаю вас. Дякую, друзі, що залишаєтеся з нами на каналі. А ми вам йдемо, покажемо магазин 3S. Тут теж така мережа великих магазинів з взуттям, і яка є і в Україні, і в Європі. Покажемо вам, які там ціни.
Тому йдемо дивитись огляд взуття 3S.
Запрошую.
Друзі, йдемо дивитися на взуття у таку фірму CCC. Тут, до речі, дуже хороші такі пропозиції, але треба тут ще знайти чоловічий варіант. Поки що я бачу жіночий варіант. А, я зайшов із жіночого відділу Mincu Lincu. Треба ще віднайти чоловіче взуття. Я вже бачу чоловіче взуття. О, перше, що я бачу, це я бачу кроси. Зараз подивлюся, скільки вони коштують, якщо, звісно, на них буде ціна. Але ціни на них немає. Ні, ну має бути ціна. Не може бути, щоб не було на них ціни. Я не вірю. Немає на ці кроси ціни, може десь є, просто вони висять і ціна є. А, є, 229 злотих. 50 доларів, мати Василева. За що? За смердючу резину, яка потім ноги будуть... А! Я знайшов знижки. 263 злоти. Коштують отакі ось мешти. Як вам такі мешти? Ну, це я буду вам показувати на відсвяткування каналу. Ну, я таке, звісно, не ношу такі туфлі, та ви що. О, а тут 220, 287, подивіться, який. І, до речі, хтось мені підписник відразу показує 43 розмір. Бачите, є 43 розмір. Ось така версія, з такої версії 43 розмір. З такої версії 43 розмір. Показую, що тут немає проблеми з 43 розміром. Не знаю, де ви купляєте, але тут такої проблеми немає. О! Це такі, слухайте, цікаві бадура. А, вони дали такий осінній варіант, таку осінню пропозицію вже на знижку. А коштувало 300 злотих. 60 злотих знижки. Ну, це взуття Марко Поло, але Не дуже такий. О, 183 злоти. Бачите? Такі, ну такі нічого, за 183 злоти можна ходити. Але то хіба осінню, бо зараз літом то треба такі легке взуття, бо то ноги засмердяться і будуть, ну, навіть ноги в кого не смердять, то навіть будуть смердіти від цієї дешевої резини. А ось ці коштують 159 злотих, подивіться. Можете бігти в CCC і купляти своєму чоловікові, як зазвичай. Ага. А ці такий варіант коштує 199 злотих. Ну це ніби хороша така фірма, оце Beverly Hills. А я думав з етикеткою Tommy Hilfiger, таку має ще етикетку фірма. А отакі. Але вони теж. Скільки вони коштують? 249 злотих. А ось такий варіант. 199, такі білесенькі кросівочки. Тоже Beverly Hills. Мені нагадує з того фільму з Beverly Hills. А подивіться, які тут чоботи на дощик. А бачите, чоботи є в різних кольорах для жінок. І вони коштують 279 злотих. І є для чоловіків. Для чоловіків є тільки два кольори: зелений і чорний. І коштують 299 злотих. Представляєте? Ну, це, якщо чесно, це трішки зажирно. Трішки зажирно. Іду дивитись на інші якісь варіанти. Бо. А, там я дивився зі знижкою. О, шкарпетки знайшов. Скільки такі шкарпетки коштують? Синтетичні 45 злот. Та ви що, серйозно? Три пари шкарпетків? Та ну, ви знущаєтесь, напевно. Ну, я не купляю тут взуття в цьому, але інколи, наприклад, зимове взуття тут є досить таки цікаве. Це теж хороше взуття. Якісне таке, ось, навіть не буде парити, з сіточкою такою. Пам'ятаю, колись мені в дитинстві завжди купляли з сіточкою. <laughs> Ось такі кроси Hunter. Не знаю, хто таке носить, і то 43 розмір. Бачите, підписник питався, чи є 43 розміра, та їх тут ціла сама купа 43.
Ось. Тому, а ось такі цікаві, такі, типа гірські. Оце коли я буду, напевно, їхати в гори, то я собі куплю такі ось башмаки, і вони коштують 329 злотих. Ну, такі цікаві. Тут, а вони тут дали знижку на Reebok. Мені не подобається оце, коли є ось така резина. Ага, 159 злотих. Подивіться. 159 злот. Такі білесенькі, а легесенькі, колись я пам'ятаю, такі Reebok, вони взагалі були в моді. А ось такі кроси такі. І теж розміра є, як бачите, є 43 розмір. А тут, напевно, сам Reebok проплатив, бо вони повиставляли сам Reebok. І теж такі варіанти. Мені не подобається оця резина підошва. Я люблю взуття з такою фіброю. Це теж такі, знаєте, ну вони гарні такі, симпатичні такі, 179 злотих. Оці такі симпатичні, красиві. Але на ці немає знижки. Тільки на такий варіант є знижка. Бачите? Оці червоні такі резинові та на літо, то взагалі ногу спече. І коштують 100, 270, ні, зараз. 279 злотих. Коштують. Ще такий є варіант за 249. 249. О, я люблю кросівки ось із такою підошвою. Тільки їх, на жаль, на них немає знижки. Ці кросівки, вони добрі, в кого плоскостоп'я. Бачите? В кого плоскостоп'я, але підошва трішки погана. У мене були трішки інакші такі. І це хороші кросівки, коли падає дощ. Тому, ага, це такий самий варіант. Це з фірми Reebok. А я ще цю фірму не чув. Якась Шаку. Шак. Ну, це якась теж відома така фірма, хоча я про неї не чув, бо вона коштує 229 злотих такі от. І так само є 43 розмір, як ви бачите, бо багато там пишуть, що я показую і не показую розміра. Ну, це більш такі спортивні, вони коштують 249 злотих, але я би їх не купив. Мені не подобаються. А оце теж такі спортивні, типу кедів, взяно з кедів.
А, і тут ще є такі за 149 і Спранді. Перший раз чую таку фірму Спранді. Напишіть, чи є у вас така фірма Спранді. Бо я тільки колись знаю, що New Balance, Reebok, Adidas, Puma, Nike. О, а тут самий Reebok. Ну чому я кажу, що мені не подобається ось така підошва, тому що це можна ходити, о, пластмасова підошва. От подивіться, це ж пластик. Я розумію, що це роблять в Китаї, але, ну, звісно, вони дали ще 239 злотих дали, представляєте? Зі знижкою. А ось ці Філа. Це теж недавно з'явилася ця Філа, може десь в 18-му чи в 17-му році почали її також більш рекламувати. 199 злотих. Ось такі кросівочки коштують. Теж не подобається оця підошва. Ну, це просто плоскостопія, і оце все позноситься, і треба буде ще купляти другі, наступні. О, Спранді. Ну, це дешеві, теж нога буде так. Слухайте, запахи такі будуть, що можна буде вдушитися. Вони такі симпатичні, ну. Можна, наприклад, в зал купити. Оці хороші такі. В зал. Ну, ви вже пишіть свої враження. Пишіть свої враження від кросівок. Немає тут такого великого вибору. А ще я знайшов такі за 179. Ну, але теж підошва така пластмасова. От що це мені не подобається. Все. Я бачу, що це правдивий вже Китай. Подивіться уважно на цю підошву пластмасову. Бачите? Я вам зараз покажу оригінальну підошву. Оригінальна підошва, бачите? Ось. І оце вам ніколи на такій фібровій ніколи не зноситься. Ніколи.